Зведення дробів до нового знаменника. Щоб звести дріб а на b до нового знаменника c, треба новий знаменник c поділити на b і отримаємо деяке число n, додатковий множник. Додатковий множник n помножити на чисельник і знаменник дробу а помножити на n, b помножити на n і отримаємо дріб, що дорівнює даному. Тобто а на b знайдемо додатковий множник n. Для цього новий знаменник c поділимо на старий знаменник b і отримаємо n, додатковий множник. Запишемо його коло дробу. Помножимо додатковий множник на чисельник і знаменник даного дробу і отримаємо новий дріб, що дорівнює даному. Розглянемо приклади. Звести дріб 3 четвертих до нового знаменника 96. Для цього новий знаменник 96 поділимо на старий знаменник 4 і отримаємо 96 поділити на 4 дорівнює 24. Це буде додатковий множник. Додатковий множник 24 помножимо на чисельник і знаменник дробу. 24 множимо на 3 дорівнює 72, 24 множимо на 4 дорівнює 96. І отримаємо дріб, що дорівнює даному. Розглянемо запис. 3 четвертих дорівнює. Знаходимо додатковий множник. 96 ділимо на 4 дорівнює 24. Записуємо його коло дробу. Множимо додатковий множник на чисельник і знаменник дробу і отримаємо дріб 72 96. Розглянемо приклади. Зведіть до нового знаменника 48 дроби. 3 четвертих, 5 шостих, 3 шістнадцятих. Дріб 3 четвертих зведемо до нового знаменника 48. Для цього знайдемо додатковий множник. 48 поділимо на 4 дорівнює 12, додатковий множник. Запишемо його біля дробу. Помножимо чисельник і знаменник даного дробу на його додатковий множник і отримаємо новий дріб, що дорівнює даному 36 48. 5 шостих. Знаходимо додатковий множник. Виконуємо ділення нового знаменника 48 на старий знаменник 6 дорівнює 8. Додатковий множник записуємо біля дробу. Множимо чисельник і знаменник даного дробу на його додатковий множник. Отримаємо дріб 40 48. 3 шістнадцятих. Знаходимо додатковий множник, поділивши новий знаменник 48 на старий знаменник 16 дорівнює 3. Додатковий множник записуємо біля дробу. Множимо чисельник і знаменник даного дробу на його додатковий множник і отримаємо 9 48 дріб, що дорівнює. Зведення дробів до найменшого спільного знаменника НСЗ.
Щоб звести дроби до найменшого спільного знаменника НСЗ, достатньо знайти найменше спільне кратне НСК знаменників даних дробів, яке й буде найменшим спільним знаменником. Знайти для кожного дробу додатковий множник, поділивши найменший спільний знаменник на знаменники даних дробів, помножити чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник і отримаємо дріб, що дорівнює даному. Розглянемо приклади. Дріб 3 четвертих і дріб 5 восьмих зведемо до найменшого спільного знаменника. Для цього знаходимо найменше спільне кратне знаменників 4 і 8, це число 24, що і буде найменшим спільним знаменником для обох дробів. Знаходимо додаткові множники до кожного з дробів. Поділимо найменший спільний знаменник 24 на знаменник кожного дробу. 24 поділити на 4 дорівнює 6. Додатковий множник до першого дробу. Запишемо його біля дробу. 24 поділити на 8 дорівнює 3. Додатковий множник до другого дробу і запишемо його біля другого дробу. Виконаємо множення додаткового множника на чисельник і знаменник кожного дробу і отримаємо дріб, що дорівнює даному. Ми отримали два дроби 18 24 і 15 24, які звели до найменшого спільного знаменника. Наприклад, зведіть до найменшого спільного знаменника дроби 1 шоста і 3 четвертих. Маємо два дроби 1 шоста і 3 четвертих. Знаходимо найменше спільне кратне знаменників цих дробів дорівнює 12, що і буде найменшим спільним знаменником дробів. Знаходимо додаткові множники, поділивши НСЗ на знаменник кожного дробу. 12 поділити на 6 дорівнює 2. Додатковий множник до першого дробу, запишемо його біля першого дробу. 12 поділити на 4 дорівнює 3, додатковий множник до другого дробу, запишемо його біля другого дробу. Помножимо чисельник і знаменник кожного дробу на його додатковий множник і отримаємо два дроби, які звели до найменшого спільного знаменника 2 дванадцятих і 9 дванадцятих. Інший приклад. Звести до найменшого спільного знаменника дроби 3 десятих і 3,7 п'ятнадцятих.
Маємо два дроби 3 десятих і мішане число 3,7. За алгоритмом діємо аналогічно. Знаходимо найменше спільне кратне 10 і 15 старих знаменників, це буде число 30, що і є найменшим спільним знаменником даних дробів. Знаходимо додаткові множники, виконавши ділення найменшого спільного знаменника на знаменники кожного з дробів. До першого дробу число 3, до другого дробу число 2. Помножимо чисельник і знаменник кожного дробу на їх додатковий множник. До першого дробу отримали число 9 тридцятих, для другого дробу отримали число 3,14. Ми звели звичайний дріб і мішане число до їхнього спільного знаменника 30.